Коротко про те, що происходит. Так, Дукаті. Півдня, блядь, чистив я цю довбану кришку, прокладку від того герметика, ну зробив по, по красоті. Тоха тут розриває все, що можна розірвати. Бенч у нього нормальна тема. Сі бі еф-ка вже скоро відригне. Да, тут сі бі еф-ка крутить, тут пацани вже розвалюють беху одну.
Одну вже розібрали.
<laughs> Одну розібрали. Там мойки. Це у нас нові мопеди на продажу. Кому, кстати, интересно, можете писати, СВшка прям така в наряді, в наряді. І оця балалайка теж на продажу. Ну, ще думаю, брати її в продажу чи не брати. Густочка там заховалась, бідненька, думає, пішли всі нахер, я там хочу собі віддохнути, а то мене вже задовбали всі. Бля, яка вона красива. Чого ви ніхто не хочете густу? Ну, може, по той причині, що я прям не дуже сильно хочу, щоб вона продалась, бо мотоцикл мега крутий. Ось такий у нас тупіковий двіж. Хто що робить, хто що ламає, ті там цепку підтягують. Так що у нас отака пока тема. Залітайте на сервак, будемо щось крутить. А я чашки і ложки мию. Ну, нормально. Сама ответственна робота у мене мить чашки і ложки. Кофрі, до речі, є отакі туратеч, кому надо. Привезли, сказали, що в підпісоті буде прям хороша ціна. Honda ця, блядь, не можу з нею розібратися, вона мені вже достала, десь ближній світ пропав. Ой, дальній світ пропав, я вже знов розкидав всього мотоцикла. І не можу взагалі нічого знайти. Все перебрав, все, що можна, перебрав. Бачите, Дукаті в чому великий плюс, прям дешевих і дорогих мотоциклів. У них навіть стоїть екран. Оце, бачите, вкладка така. Це для того, щоб гасити е- шуми, резонанси прибирати від, движ... від двигуна. Ну, в принципі, отлівка непогано всередині, все так зроблено, нічого. Гарненько. Бачите, яка фрезеровка? Прикольно, типу, перекосного типу. Але його почистить, оце все діло, це прям, повірте. Ну його нафіг. Апельсинова палочка, терпіння і пішов. На Дукасі колесо. Ну йопересете. Ну, прикольно виглядає, особливо десь оцього дурчака прибрати. До речі, пам'ятаєте, на Ютубі було відео, що двигун зломаний. От, не можемо ще розхлібатися. Раму повело. Про це потім розкажу. Тігряк. Тігряк теж на продажу у нас висить. Тріумф той вже проданий, Беха теж на продажу. А цього деркача хочу уговорити, щоб ви продали, но щось люди ламаються. Не хочуть ніяк віддавати. Состояние прям ням-ням-ням.